Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри. А серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, 10 глава, 16 по 21 вірш. Хто слухає вас, мене слухає. А хто гордує вами, мною гордує. А хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам ради Твого імені. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на змію, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господа неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Бачимо, що в сьогоднішньому Божому Слові можемо спостерігати за зустріччю Ісуса зі своїми учнями. Ісус постійно формує свідомість своїх учнів, <clears throat> підготовляючись їх до місії, яку мають виконати. Бачимо, що учні повернулися з місії, яку доручив їм Ісус. Досвід цієї місії приніс їм радість, досвідчили силу імені Ісуса. Це не самі дари, якими були обдаровані учні, принесли такий результат, що навіть біси їм послушні, а довіра їх послуг Ісусу. Вони підтвердили свою віру і готовність служити. За дарами учні бачимо подателя дарів. Радійте тому, що імена ваші записані на небі. Слово запрошує мене переоцінити своє ставлення до своїх дарів. Чи затримуюся виключно на них, чи бачу того, хто обдарував мене? Чи я дякую за ті дари, які мене обдарував Ісус? Чи я його прославляю?
Прошу Тебе, Господи, про дар щирої віри, про благодать правдивої радості. Дякую Тобі, Ісусе, що моє ім'я записано на небі. Навчи мене, Ісусе, довіряти Тобі і йти з тою проповіддю і з тими словами, які Ти мене посилаєш до людей. Амінь.